This a from the... сьогодні вранці делегація Республіки Корея, яка є близьким партнером НАТО, провела брифінг для Північно-Атлантичної ради і наших інших індо-тихоокеанських партнерів Австралії, Японії і Нової Зеландії. Но ішлося про все більше залучення північної Кореї до незаконної агресивної війни Росії проти України до складу делегації увійшли високопоставлені представники Національної служби розвідки та Міністерства національної оборони Республіки Корея. Союзники також поділилися своїми розвідувальними даними. Сьогодні я можу підтвердити те, що північнокорейські війська були направлені у Росію. і їх підрозділи були розгорнуті в Курській області. Деплоймент. Розгортання військ з північної Кореї це по перше, ескалація участі КНДР у незаконній війні Росії. По-друге, чергове порушення резолюції Ради безпеки ООН і є небезпечним розширенням війни, яку веде Росія. НАТО закликає Росію і КНДР негайно зупинити ці дії поглиблення військової співпраці між Росією і Північною Кореєю становить загрозу як для індотихоокеанської, так і для євроатлантичної безпеки. Це підриває мир на корейському півострові та підживлює російську війну проти України. Пхеньян вже доправив Росії мільйони боєприпасів і балістичних ракет, які розпалюють великий конфлікт у центрі Європи і підривають глобальний мир і безпеку. В обмін на це Путін надає північній Кореї військові технології та іншу підтримку в обхід міжнародних санкцій це підкреслює важливість того, щоб демократії стояли разом, відстоюючи наші цінності і протистояли викликам нашій безпеці. Але залучення північнокорейських військових у Курську це ознака відчаю, що зростає у Путіна. понад 600 тисяч російських військових вбиті або отримали поранення у війні Путіна і він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки з-за кордону. Це відбувається, тому що українці дають відсіч мужньо, стійко і винахідливо. Члени НАТО продовжуватимуть підтримувати вільну і демократичну Україну. тому, що безпека України це наша безпека. Сьогодні ми обговорили необхідність подальшого посилення військової підтримки України. Ми проводимо консультації з альянсом з Україною і з нашими індотихоокеанськими партнерами. Ми продовжуємо уважно стежити за ситуацією. сьогодні у мене також заплановані дзвінки з президентом Республіки Корея Йолем і з міністром оборони України Умєровим. Дякую. це все з того, що я хотів розповісти вам сьогодні.